То де ти, курво, ще жива? Чи вже давно на світі тому? Вже не кричиш «Введи войска»? Уже не кличеш вбивць додому? Безмозгла курка, сатану ти рідним батьком називала. Чиюсь любила ти страну, хоча в країні проживала. Очима їла ти чуже, а ротом чавкала вкраїнське. Ти росіянка? Та невже? Ти просто цуценя ординське. Погавкало і на смітник. Хазяїну давай дорогу. Він піклуватися не звик. І не чекай на допомогу. Він тільки вміє грабувати, ламати, нищити, вбивати. Така велика його рать. Ти, лярво, мала би це знати. Усім, хто закликав війну, хто їй писав листи в конверті, спокійного не буде сну. Ні за життя, ні після смерті.